Так, в цьому відео ми розберемося з вами про те, як можна вирівнювати наші об'єкти. Ну от, наприклад, ми маємо три об'єкти. Ми от візьмемо, виділимо курсор, візьмемо їх всі три, виберемо. Пам'ятаємо, для того, щоб вибрати декілька об'єктів, нам треба тримати натиснутою клавішу Shift. І от наш цей. І далі об'єкт, підхоп і вибирання до курсора. От коли я це натисну, бачите, всі об'єкти об'єдналися там, де знаходився 3D-курсор. От ми їх можемо знов таки роздвинути і от побачити, що вони от знаходяться в цьому місці. Так, далі слідуючий спосіб об'єднання об'єктів. Знову виділяємо їх, об'єкти, підхоп і вибрати до активного. Тобто всі об'єкти об'єднаються в тому місці, який об'єкт ми виділяли останнім. Ну і от знову маємо результат той самий. Так. От ці об'єкти об'єдналися до останнього. Це часом буває досить зручно в тих випадках, коли ми створюємо кожен об'єкт по окремості, а їх треба об'єднати в якомусь одному місці.